Сьогодні ми тут зібралися, бо я вам хочу розповісти про прикру ситуацію, яка трапилася з українською церквою тут в Канаді. І ваша підтримка буде дуже важлива, тому що хто не знає і хто знає, я дуже сильно люблю українську історію, і я дуже поважаю українську історію. І я вважаю, що її потрібно підтримувати і розповідати про неї. Тому я не один раз знімав на цьому каналі різні відеоролики, де я вам показував канадські степи, українські церкви, цвинтарі в канадських степах та також закинуті будинки наших українців колишніх. І я буду продовжувати це робити. Планую знімати дуже такі цікаві відеоролики скоро і їхати на таку експедицію. Тому я вас прошу, продовжуйте підтримувати мене, тому що я багато вам назад даю і я відтворюю назад нашу українську історію в просторах Ютуба. І це важливо. Багато людей дивляться ці відеоролики, і хтось може натрапити в один день на цей відеоролик, хто може змінити багато і допоможе мені змінити багато. Тому залишіть прямо зараз вподобайку, це вам абсолютно нічого не коштує. Не забудьте перевірити вашу підписку або підписатися на канал, якщо ви тут абсолютно нові. І я буду працювати і продовжити працювати задля вас старанно і ефективно. Мене завжди за душу просто бере, коли я виїжджаю з Едмонтона, їду 100-200 кілометрів від Едмонтона, заїжджаю в ці степи канадські, де абсолютно нічого немає навколо, крім там от далині одної церкви. І ви навіть не можете уявити, що в цих канадських степах наші українські церкви, вони є найвищими спорудами, люди колись там збиралися. І коли ви заходите в ці церкви, ви заходите в підвальні приміщення, там, де вони колись збиралися, їли вареники, варили борщ, там ще навіть закинуті кухні є, також багато різних фотографій, хор колись люди підтримували. Це просто серце, знаєте, кров'ю обливається, тому що прикро, що колись це було комусь потрібно, а тепер абсолютно там занепад, тишина, і з тим всім, як то кажуть, і пропадає наша українська історія. І це дуже болить, це болить, коли ви там є, коли ви це бачите на власні очі, але коли ви показуєте це іншим людям, і люди бачать життя наших українців, тих українців, які колись давно навіть не могли собі уявити, що тисячі, тисячі людей, потенційно навіть мільйони людей будуть бачити їхню церкву навіть, їхнє поселення, їхню хатину закинуту. Це просто, напевно, точно вам подобається і це не може не надихати.
Ви, напевно, себе запитуєте, чому ці всі села пропали, чому не було ніякого розвитку, чому самі, можливо, діти десь повернули наліво, а не направо в той момент. Розумієте, в більшості ситуацій на той момент, коли наші українці приїжджали, тоді роздавали землю, тоді земля була дешева, хто купляв, хто де міг купляти. І люди там собі жили, їм багато було не потрібно для щастя. Але з тим, що час почав мінятися, світ почав рухатись вперед, батьки хотіли, щоб їхні діти навчалися, отримали важливу освіту в Канаді, щоб вони могли собі заробляти нормально, щоб вони не мучилися так, як їхні батьки мучилися зимою при мінус 40, мінус 35, величезні сніги, немає абсолютно ніяких доріг, щоб нормально добиратися. Люди не то, що жили там з задоволенням, вони мучилися і вони виживали, їм треба було абсолютно виживати і завжди заготовлюватися на зиму, щоб нічого не було. І тоді діти покидали ці містечка, діти їхали в великі міста, і коли батьки вже помирали, то діти ще, можливо, хто де приїжджав до тих хатинок, допомагав, а потім фермери покупляли ці землі. Деякі фермери, які дійсно поважають і розуміють цінність церкви і що церква означає, вони ці церкви лишили і навколо цих церков фактично садили різний урожай, займалися абсолютно сільськогосподарством. І ці церкви, так знаєте, в тих степах, можна так сказати, стоять і ще й дотепер. Але багато фермерів теж знищили ці церкви. І сьогоднішнє відео йде про те, що в містечку Gilbert Plains, яке знаходиться в Манітобі, абсолютно недавно знесли українську церкву. Знаєте, це прикро, я бачив, що люди писали про це, багатьом людям це не сподобалося. Люди сказали, що як можна церкви знищувати, як можна це забирати. Це ж церква, це Божий храм, і це не є дуже добре, особливо, якщо воно нікому не заважає. Церква, вона, можна так сказати, якщо вона стоїть в тих канадських степах, там абсолютно ніякої аварійності не може бути ні для кого. Але ми не знаємо точної історії, чому вони іменно це забрали. Але дивлячись на фотографію, дивлячись на цю церкву, дивлячись, яка ця церква вже була, в якому стані, видно, що ніхто за нею не доглядав. І можна так сказати, можливо, того фермера, якісь діти там бігали. Можливо, цьому фермеру просто не було прикро на це все дивитися. І, можливо, цей фермер просто хотів більше місця задля того, щоб засаджувати абсолютно свій город та в загальному отримати трошки більше коштів. Але більш я ніж впевнений, що це все було зроблено задля безпеки і задля того, щоб ця церква, можна так сказати, нікому не заважала. Але повірте, якщо б люди підтримували, якщо б люди розвивали, якщо б українці не сиділи за столами, якщо б українці не ходили І не грали на баянах постійно, а дійсно робили щось, допомагали Україні, українцям, допомагали зберігати свою історію. І не треба, я знаю, що деякі люди скажуть: о, тут є українське село в Едмонтоні, ніби музей, і це вже забагато. Це добре, але це недостатньо, тому що ці всі села, вони є на карті, вони позначені на карті українськими іменами, дороги позначені українськими прізвищами. І коли просто забувати про це все і не вкладувати ніяку душу в то все. Наприклад, можна організовувати різні поїздки раз в півроку в різні церкви, не іменно біля Вегервілю, так як робиться на даний момент, а дальше, подальше туди, куди абсолютно ніхто не потрапляє, щоб ці церкви знову оживали, щоб люди бачили їх, щоб побільше людей заходили в ці церкви, щоб люди відчували цю енергію, цю позитивну, класну енергію, яку колишні наші предки там залишали. Колишні наші предки навіть не мали доступу, щоб поспілкуватися зі своїми, можливо, батьками, своїми родичами. Вони туди як приїхали, там і померли, і, як то кажуть, прикро, що після них абсолютно майже нічого не залишилося, крім закинуті будиночки та церкви, які де-не-де ще стоять, але поступово-поступово пропадають в канадських степах. Тому, друзі, якщо ви підтримуєте мою місію їздити по українських поселеннях в Саскачеван, Манітобу, в Едмонтоні, щоб це все назад відтворювати, щоб люди бачили, щоб люди пам'ятали нашу історію, то підтримуйте мене і далі, я обіцяю, що я вас не розчарую. Дякую вам, друзі, за вашу підтримку. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.